Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Сьогодні хочу разом із вами приготувати курку з овочами. Для приготування цієї страви нам знадобиться куряче філе, у мене таке невеличке, подвійне, а також морква, помідори, можна звичайні, у мене коктейльні помідорчики, цибуля, перець солодкий і часник. Уже в кінці будемо додавати. Тож, приступимо до приготування. Куряче філе треба нарізати смужками і обсмажити окремо на сковорідці на соняшниковій олії. Ось таким чином я нарізала філе, тепер відправляємо його смажитися. Також треба посолити і поперчити це філе за смаком. Я додаю небагато солі, тому що овочі теж буду солити. Перчик буду використовувати ось такий, достатньо гострий, тому трішки. Обсмажувати треба прямо до готовності. Поки смажилась курочка, ось я її вже посмажила, підготувала овочі. Моркву натерла на крупну терку, перець порізала соломкою і цибулю теж порізала напівкільцями, навіть чверть кільцями. Зараз буду обсмажувати, і тут треба важливо зберегти послідовність. Зараз буду показувати, як я готую ці овочі. Обсмажуємо цибулю. На невеликому вогні треба саме не обсмажувати до золотистого кольору, а трошки пасирувати, тому що цибуля буде готуватися і потім з іншими овочами. До цибулі додаємо моркву. Так. І теж обсмажуємо їх разом. Так, у мене трошки замало олії, я ще додам трішечки, тому що морква вбирає добре олію. І перемішаю добре. Наступним етапом додаємо солодкий перець.
І теж трішки обсмажуємо все разом. І останнім етапом я додаю помідори. Я ось так дрібно нарізала е, коктейльні помідорчики. Зараз буду додавати прямо із соком. Має все протушкуватись. Майже останнім. В кінці ще буду чесночок додавати. Гарно це все перемішуємо і тушкуємо. За часом не можу сказати вам скільки, дивіться по готовності. Має все трішки присмажуватись. Там уже регулюйте вогонь. На етапі, коли додали помідори, можна вже посолити овочі і додати трішки перцю. Так сильно, щоб не пересолити, тому що курку я теж солила. Трішки солі і зовсім трішечки перцю. Тепер можна все це знов перемішати і тушкувати далі. Важливо в процесі не забувати перемішувати. Запах неймовірний просто. Ця страва в мене завжди асоціюється з літом, бо вже такі овочі, солодкий перчик, помідори. З самого дитинства любила цю страву, цю курку з овочами. І зараз часто готую, коли вже йдуть овочі такі більш смачні. Хоча взимку зараз ці помідорчики теж достатньо смачні. У кінці за пару хвилин до готовності треба додати часник. Я ось так дрібно нарізала, а ви можете видавити через часникодавилку. Це все рівно, буде смачно хоч так, хоч так. І зараз іще раз все це перемішуємо. Уже на цьому етапі додаємо курочку туди до овочів. Зменшити вогонь, додати курочку і разом іще хвилини дві-три протушкувати.
І от така неймовірна смакота вийшла в результаті. Аромат не передати через екран, тому дуже раджу вам приготувати за моїм рецептом і обов'язково поділитися в коментарях, чи сподобалась вам ця страва. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!